Всім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto. Я сьогодні продовжу проходити GTA 4 Загублені і прокляті. Поїхали. Вигідний ринок для покупців було у нас. Щось мені здається, трохи не те збереження. Має бути coming down. Давайте я його перезапущу. Угу. Зараз збережуся, бо в мене здоров'я дуже мало. Я не розумію, чому воно так постійно відбувається. Так. Я ж пишу, да? Да, записую. Так, в мене тоді питання, куди ми зараз йдемо. У нас одна місія є S. Це у нас Стабс. Я так розумію, що туди, напевно, краще на таксі їхати. Так. Що у нас тут таксі є поблизу десь? А, до речі, давайте Ешлі спробую подзвонити, що вона скаже, мені цікаво. Невже це мій виявиться, мій рятівник Джонні Кей.
I ain't your savior, baby.
Я не твій рятівник рідко, просто поклав кількох наркоторговців.
I might have beaten up a couple pimps and pushers, but I'm never gonna save you from yourself.
Але ніколи не врятую від тебе самої, давно це зрозумів.
I learned that a long time ago.
Стала колишньою, тепер я чиста, зістрибнула з М і подібного.
Didn't seem like that when I last saw you.
Ну, недавно так, як бачив тебе востаннє.
Just checking you're okay. Bye, Ash.
Тоді переконайся, що з тобою все гаразд буваєш. Все, поїхали.
Where you going, man?
Так, Стабс.
I'm going to Columbus Avenue. Jill Von Krasenberg and them booty cutters?
Пропускаємо.
Here we are. It's a wrap. Awesome.
Ось ми приїхали.
Thanks.
Все, дякую. Джим. Так, хочеш соротютів?
What a fantastic idea, James.
Чудова ідея, Джеймс, зустрінемось у тебе.
I'll see you at yours.
Добре, побачимось пізніше. Місце на йди, зустрінемося. Ну, добре, але мені здається, це зараз не терміново, тому я можу трохи почекати. Піду до Стабса.
Так, а ну що, Террі? А, тут багато чого є. Ну, коли зелене засвітиться нарешті? А, засвітилося, все, побігли. Так, нам треба до Стабса.
Twat!
Пішли тоді. Зміна шляху. Місія називається.
Ah,
Містер Стабс чекає вас.
Hey, how you doing, man?
Привіт, як справа, чувак?
<laughs> Yes, sir.
О, так, сер, вітаю, мене все добре.
Hello, sir. I'm fine.
Good. Hey, let me ask you something.
Ну, слухай, дозволь спитати.
Do you really enjoy life?
Дійсно насолоджуєшся життям?
I don't really know what you mean, sir.
Не змію прощатися.
I mean, just serving all these rich morons, smell of money and all that stuff, Does that make you happy?
Я обслуговування цих заможних, розумієш. Запах грошей все таки, розумієш, невже тебе робить це щасливим?
<laughs> Yes, sir, certainly.
Так, щось нас таке. Скажіть мені, чи ви щасливі?
Tell me, sir, are you happy? I mean, has giving the man the finger really satisfied some inner urge within you, sir?
Тобто, показавши людині палець, дійсно задовольняє вашу внутрішню потребу, сер.
Well, I think what I've learned is that there's always a man He just wears a different uniform.
Ну, хоча б я розумію, що завжди знайдуться люди, які це закопають. Вони просто носять іншу форму. Як скажете, сер.
Mr. Stubbs is in the steam room, right this way.
Містер Стабс упарився сюди.
Quebec! How you doing, sport?
Квебіс, ну як воно, чемпіоне?
Hey,
Здоров.
I'm fully clothed in a steam room with the murder of a politician while my whole life falls to shit all around me.
Я перебуваю паралельно з політиком. В той час, як усе моє життя руйнується вщент, та рином я на коні.
Fuck it, I'm all right. Miss your uncle?
Oh, I've doubled up on the therapy.
Зможеш свій дядько подвоє кількість сеансів терапії.
Change your therapist.
Зміни свого терапевта.
Oh, but I've been seeing Dr.
Я спостерігаюся у лікаря Вайта понад 7 років.
White since I was 7. Man's a genius.
Він геній.
Okay, what can I do for you?
Ну, що я можу для тебе зробити?
I'm not really dressed for this, and you said it was urgent.
Не дуже відповідно, але ти скажеш термін.
Yes, well, there's been a clerical error down in the deepest recesses of Civic Citadel.
Та загалом сталася канцелярська помилка. В самих нетрях адміністративного центру.
A group of outstanding civilians, voters, have mistakenly been taken into LCPD custody.
Групу видатних громадян. Виборців помилково було заарештовано поліцією.
Well, isn't there something you can do about that yourself, huh?
А невже ти сам нічого не можеш зробити?
Pull some strings or something?
Як ти закінчиш?
No, I'm afraid not, sport.
Ви ще ні, чемпіоне, все зайшло надто далеко.
Way too far down the line for that. Too much red tape, yada, yada, yada.
Бюрократичну машину вже запущено.
No, all you need to know is that these gentlemen are in a prison transport bus, and you, my friend, need to liberate them.
А вам все, що тобі потрібно знати, що ті джентльмени у в'язничному автобусі. І те, що ти, мій друже, маєш звільнити їх.
Sure, I got it.
Звісно, я зрозумів.
The bus is at the Leftwood Police Station.
Автобус стоїть біля поліцейського відділку в Етфорді.
Get them out of there.
Витягни звідти, і ми не залишимося боргом.
We will make it worth your while.
Okay.
Добре, зрозумів.
I got it.
Don't forget it, Clabbits.
Ух, не нервуй, Квебіс. Це буде важка місія. Сподіваюся, на зброї достатньо. Зараз подивимося.
Дістанься до місця, де знаходиться в'язничний автобус. Так, ну зброї та достатньо, але мені треба піти купити собі боєприпасів. Ну, трошки далеко, але, ну, що зробиш?
Please make a U-turn where safe.
Ми поїхали тоді.
Please proceed to highlighted route. Calculating route.
Все, ігноруємо той GPS, їдемо на зброю.
In 400 yards, turn right. Please make a U-turn where safe.
Це от зараза путає, ну не знаю, все, їдемо, коротше.
In 400 yards, right.
Заносить. Все, їдемо.
Please proceed to highlighted route. In 100 yards, right.
Так.
Please make a U-turn where safe.
Мені ж треба бронежилет поїхати купити. Ну і куплю, напевно, трохи боєприпасів.
Please make a U-turn where safe.
Так.
Please proceed to highlighted route.
Все, пішли. Так, де тут вхід? Ось тут?
Hello?
Да.
Don't want any trouble, okay?
Так, бронежилет дайте мені, будь ласка. Так, ну і патронів, напевно, треба трохи купити мені. Сюди. Так, ну і не знаю, автомат ще, напевно, куплю я. Якщо він не дуже дорогий. Так, а ну ЛБ. 6 тисяч, та ні, ну це дорого. А до речі, що буде, якщо спробую її купити, а ну? Достатньо грошей просто пише. Я думаю, що він скаже щось.
Так, а ну, це дробовик, снайперка. Скільки автомат 47 коштує? 3500. Та ні, я думаю, я поки що переб'юся тим, що в мене є. Має вистачити. Треба трошки більше грошей мати все ж таки. Все, поїхали тепер на місію. Поїхали. Так. Погнали. Зараз трохи тихіше зроблю гру. Вправо. Угу, добре. А, через одну милю. Ну, все, добре, їдемо тоді. Та продовжуємо. Так. Все, ми їдемо. Ох, це близько було. Нормально вона так летить, скажу я вам. Прям класно летить. Так. Аудерні, да, нам туди треба якраз. Вже не так багато лишилось. Дон-дон. Так, тут вліво. А, ну от ми вже і приїхали, в принципі. Так, що нам робити?
Oh, Those coveralls chafing you?
Пану Драйвом.
Well, you must be used to wearing Perseus suits and shit.
Напевно, зникло носити 50.
Look, it was a victimless crime.
Мої дії ніхто не постраждав, мої податки йдуть тобі на зарплату.
My taxes pay your salary.
Long way from the exchange now, aren't you, you yuppie pricks?
Тепер ваша біржа, я. Досі думаєте, що ви краще за мене?
Still think you're better than guys like me, huh? You should be put down. I saw what you did to that orderly.
Мало, я бачу, що ти зробив це.
A man's organs ain't meant to look like that.
Коли не бачили скілання такому вигляді.
Come on!
О. Так, захопити автобус, да? Я, напевно, візьму машину, да, протараню просто ці ворота. А ну.
The only people coming past here today are wearing
Ой-ой-ой-ой-ой.
Okay, nothing to see here. Nothing to see.
Так, ну очевидно, що вони тривогу підняли.
Drop it, punk!
Зараз. А, ну все вбили. Твою наліво. Ще раз спробуємо. Так, машини нема, да? Ну добре, тоді візьмемо поліцейську тачку. Спробуємо ще разок. Ха-ха. Ось вам і облом. Не підняли тривогу. Ага, все, підняли, підняли. Підняли тривогу.
Whoa!
О.
You're the best
Ну, мені ж я коштує тоді, як мене посадили.
That's
Це круто.
all right.
Гаразд.
Since we've all, we've got a new destination.
Скільки ми всі поїли, у вас новий пункт призначення, люди. О, так ти від поліції, добре. Ох, ну я скажу вам, що на цій штуці буде важко втікати, але я спробую.
We got a roadblock, people.
Радіо немає.
Things might get a little ugly.
А, ні, є радіо.
Use these keys to get out them shackles, boys.
Що ці ключ, щоб зняти? А, ну у мене вертоліт зверху. Я від нього не втечу. Я від нього не втечу.
Fucking way.
Це вони так кричать, я не можу зрозуміти щось. Да, я знаю, що ми маємо від них позбутися, але ж це дуже важко. А, не туди заразом.
Nothing like running from the cops to get the blood pumping.
Що, вертоліт у нас?
I'm not going back!
Ну, сподіваюся, що його не підірвуть мені.
I ain't never gonna understand
Ніколи не зрозумію цю політику. А, це вони так кричать. О, ми якраз виїжджаємо поза зону пошуку. Все, значить тоді зараз заховаємося ось тут перевулку і перечекаємо. Блін, помітили. Зараза, помітили. А, та тут ще й поліцейська дільниця. Очевидно, що цього і варто було чекати. Та не піймають. Так, давайте ось тут спробуємо. О, все, чекаємо тепер.
Oh shit! Oh shit! I can't get arrested again!
Все.
Save your preppy asses.
Все, нарешті втекли.
There's a boat waiting
Та, заводом промзоні нас чекає човен. До місця висадки, добре. Ого, далеко дуже. Все, поїхали.
So, what you gonna
За що вона вас запроторила? Та ті добродії білих місця винні податкова махінація, були спіймані на місіон.
These fellas in white collar shenanigans caught with their hand in the cookie jar. My greed was of a more corporeal nature.
Моя жадібність була більш тілесної природи.
I'm gonna take that as meaning you were into some sick shit.
Буду вважати, що це означає, що ти був якомусь Ми не будемо це
Let's not discuss it.
As you wish, dear boy.
обговорювати. Як завгодно.
I'm guessing it wasn't you I got paid to bail out anyway.
Навряд чи мене веліли витягнути на волю саме тебе.
I doubt those who remember me think it a great idea that I am about to be roaming free again.
Сподіваюся, що ті, хто пам'ятає мене, дуже зрадіть нашу знову буду розгулювати нову.
Okie dokie then.
Ну, добренько. Да, це кошмар в залі. Так. Все, їдем. Угу. Далеко їхати все ж таки. Але ми їдемо. О, я отак можу навіть зробити. Круто. Все, їдемо тоді. Так. Тут не наліво, а направо. Так. Все, їдемо. Так. Все, ми їдемо. Ой. Та скільки нам ще? Ще є їхати. Так.
Так. Все, їдемо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Повернись, повернись, повернись. Ох. Я ж думав, що ми перевернулися і провалили цю місію. Все нормально. Так. Їдемо. Так. От ми вже майже приїхали, да? Да.
Thank you, sir.
Дякую, сер. Ми з моїми товаришами дуже вдячні вам.
My fellow prisoners and I are most grateful. We've got a boat to catch.
Нас чекає човен.
Oh, I do like to be beside the seaside.
А мені подобається бути на березі моря.
Oh, I do like to be beside the sea. Oh, I do like to walk along the bum, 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 where the brass band plays fiddly bum, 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 bum.
А, все.
Bon voyage.
Щасливої дороги, все, вони пішли. 5000 доларів, нормально. Так, ну добре, що у нас зараз є? А щось поки що нічого, крім того, що ота місія не обов'язкова, скоріше все. Ага, Стабс.
Your friends are out to sea, Mr.
Та твій друг пішов по морю, містер Стабс.
Stubbs. Good luck to them.
Успіху їм, думаю, він їм знадобиться.
I think they'll need it.
Вони хвилюються, цим хлопцям не потрібна дача. Бачив би ти в 73-му. Вір мені, коротка відпустка і подорож до Панами не доб'є цих хлопців. Всі вони порожні торговці, відмінні гени.
I was thinking the problem might lie with one of the other passengers on our little cruise.
Думаю, що їхня проблема може полягати в одному з пасажирів, що припхався на їхній маленький круїз.
Later on, Mr.
До зустрічі, містере конгресмене.
Congressman.
Ага. Ну все, це я так розумію все. Я думаю, що на сьогодні нам буде цього достатньо. Що ж тоді, всім дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, коментувати, ставити вподобайки цьому відео. А всім до нових зустрічей у GTA 4 Загублені і прокляті. Всім на добраніч.